Анатолію Степановичу, сьогодні в Мінську Україна знову буде наполягати на тих чинниках, на яких ми наполягаємо вже тривалий час: припинення вогню, звільнення заручників, концентрації дорожньої карти виконання мінських, концепції дорожньої карти виконання мінських угод. Ви вірите в те, що от сьогодні вже може щось змінитися? Чи все ж таки ми йдемо до заморожування конфлікту?
Не зміниться нічого, тому що не змінилася позиція Путіна. Раз. Друге, не усвідомила Європа і ширше Захід, що діагноз буде вірним тільки тоді, коли Путіна визнають агресором, а не так, як у Мінську, гарантом безпеки. І що мене тривожить в цій ситуації, це те, що зараз вже йдуть такі човникові переговори через голову України. Меркель поговорила нещодавно з Путіним по телефону, і от 12-13 квітня держсекретар США приїжджає до Москви. Тобто будуть, очевидно, вперше озвучувати позицію адміністрації Трампа щодо цієї російської агресії. Дуже
Ви вважаєте, що тут може бути якась небезпека для України? Про що йдеться?
Ну, оскільки не було візиту і спілкування прямого президента Порошенка, президента Трампа, це означає, що десь на якомусь робочому рівні готуються якісь пропозиції. Я дуже не хотів би, щоб це були пропозиції, які не узгоджені з Україною, по-перше, а друге, всупереч інтересам України.
Які це можуть бути пропозиції, про що йдеться?
Ну, насправді зараз всі із-за Мінських угод потрапили в пастку. Всі повторюють цю мантру: Мінським угодам немає альтернативи. А я скажу так, якщо Мінські угоди виконать, Україна зникає з карти. Вона розчленяється на три частини. Крим, дві республіки і решта, яка повинна за все це платити. Нас це не влаштовує. Тому якщо буде адміністрація Трампа наполягати на виконанні Мінських угод, це означає, що будуть пальці в двері вставляти Порошенку, щоб він міняв Конституцію, особий статус, щоб він приймав закон про вибори на окупованих територіях за присутності російських військ і всі інші ласощі, хотілки, які влаштовують Путіна, але не влаштовують нас. От цього я не хочу.
Україна на це може піти в розумінні того, що Порошенко може змусити елементарно Верховну Раду голосувати за от ті пункти, які ми маємо проголосувати в Верховній Раді?
Давайте розділимо мухи окремо, котлети окремо. Порошенко вже пішов, давши добро на підписання цих угод. Парламент свого слова ще не сказав. Я сподіваюся, що в парламенті немає 300 голосів для того, щоб зафіксувати в Конституції України особий статус на постійній основі, так як це записано, фактично утворення двох республік. А якщо говорити про український народ, він точно не сприйме таких капітулянських домовленостей.
Як нам бути в цій ситуації?
Порошенку треба внести ці угоди в парламент і там їх поховати негативним голосуванням. І сказати Заходу: вибачте, ми пробували, я пробував, він тобто. Нічого не виходить. За рахунок України не буде довготривалого миру і спокою в Європі, на планеті загалом. Давайте починати з чистого аркушу переговори.
Адміністрація президента може йти на такі кроки, як там ламання через коліно Верховної Ради, для того, щоб все ж таки провести ці законопроекти через Верховну Раду?
Порошенко це вже зробив. Це було 16 вересня 2014 року. Я тоді був депутатом. Коли вас журналісти вигнали з парламенту, коли виключили табло, коли він там кричав, переконував, а потім показали якийсь результат голосування, ніхто не знав, звідки він взявся. Це тоді, коли він проломив закон про особливий статус і закон про амністію. От. Але потім він побачив, що країна цього не сприймає. Ну і плюс тоді Порошенко мав рейтинг 54, а зараз, дай Боже, щоб 14. Тому у нього немає вже того політичного ресурсу, щоб ламати через коліна. Скоріше його зламають.